Друзі мої, всім привіт! З вами канал Краще Грав, мене звати Макс, і сьогодні, мої дорогі, ми з вами знов поринаємось у гру Jotunnslayer. Ми знов сьогодні будемо проходити Insane другої мапи. Першу ми з вами пройшли на минулому відео. Ми будемо це робити за вічку. Прокачали ми всі в неї пасивки, забрав я оцю ще пасивочку. Дивіться, збільшення опита. Це прям для неї must have, тому що у неї є і десь ще там було збільшення опита, але вона прям дуже швидко апається. Я забрав віспи, тому що вони нормально таки дамажили минулого разу. І ми будемо тестувати ще новий скіл, якісь ракетки. Я не пам'ятаю, ми брали їх чи ні, але я думаю, що вони будуть окей. По богам. Пасивочки всі ми тут взяли везде. Ми будемо тестувати скіл у Одіна за 6 поінтів. Потім ми взяли скіл за 6 поінтів у Норда. Та у цього дракона ми взяли ось якийсь ще Wind Attack. Ми обираємо з вами другу мапу, обираємо вічку. Ще б я хотів би подивитися на її зброю. Можливо, ми щось тут припасемо для неї непогане. Збільшення скорості бігу, ну, не таке уж прям, щоб хотілося б. ХП регенерація, кулдаун, збільшення опита, ще збільшення опита та attack damage. Я думаю, що нам збільшення опита якраз нам і треба. Чи можемо ми їй щось тут взяти? Не можемо. Окей. Поїхали. Друга мапа. Обираємо Insane. Ми можемо взяти тут дебафи, Time Rush обов'язково ми беремо, щоб швидше це проходити. І shield на 100 хп для монстрів, я так розумію. Ну, я думаю, буде непогано. Поїхали. Так, для Insane у нас 20 хвилиночок. Вона така, дивіться, з одного удара не вбиває. Так. Будемо Блейз брати, будемо бігати за ними, їх там відкривати. І одразу у нас ці ракетки якраз. Хай піддамажують потрошку. А, от це щитком, бачили? Так, що ми не хочемо? Ми не хочемо бачити Скаді. Ми хочемо бачити Вісп. А його у нас немає. Є. Основні скіли ми її взяли вже.
Одін. О, якраз те, що нам треба. А це що було? Я вибачаюсь, а це що було? Збільшення ренджі збору. Так, God Skill Update. Так, God Skill. Ну нам він не треба. Ну йо-майо, нащо він нам? Skip. О, добре, що можна було скіпнути. Хух. Так, то тільки дивіться, який там відкат від у цього скіла. Прям дуже великий. Але мені здається, що він зачистив повністю екран. Так, беремо цього дядьку. Не то, що нам треба. Reroll. Ось. Ой, щось вони нас прям вбивають, слухайте. Прям дуже сильно. Не наші. Віспи. Так, ну дуже боляче, якщо чесно. Так, воно зачищає повністю екран, ніфіга собі. А що ж тоді на еволюції? Оце да. Оце да. Так, у Норда. У Норда у нас якийсь шарик. Я думаю, що це якась защита. Захист, ага. Бульбашка захисту. Ну, дуже непогано, до речі. Тому що у нас є наша бульбашка, яка нас захищає, і плюс ця. І це може дати нам дуже непоганий в захисті буст. Так, ці штуки треба одразу вбивати, тому що вони нас задовбуть. Один. Другий. Слухайте, ну цей скіл прям взагалі імба якась. Я вважаю, що, скоріш за все, цей скіл взагалі must have. Так, у нього великий відкат, але ну це ж просто імба. Дивіться, зараз він якраз буде. Вони всі підійдуть. І все. Це топчик. Так, 10 level. Ми можемо прокачати Норда.
<clears throat> Так, портали або боси. Я думаю, боси. Тут вони не такі прям жорсткі, як були там. А тепер уважніше треба. Що ми маємо? Ми маємо збор збільшений, плюс один charge до Eldritch Ward, шанс 5%, коли ми беремо XP кристали. Далі, damage знижений по нам на 30%, дебафи знижені по нам. Але і щось ми там кидаємо, якісь дебафи. Ні, нам треба оце, я думаю. Тому що отримувати більше Eldritch Battery — це наша тема. Так. Wind Speed швидше хай буде. Зараз забираємо ми цей сундучок і йдемо на босів. Так, голда, бани. Хай буде голда. Скорость у нас вже є, взяв я крити. Та ну, ти що це таке взагалі? Цікаво, скільки цей круг буде наносити урона по босам. Якщо я їх зараз всіх визову. Чи шотну я їх потім? Так. Офіційний магніт. От зараз якраз. Ні, я наступного, напевно, не встигну взяти. Ану. Пів хп. Просто пів хп. Це прям дуже жирно. Так, зараз ми. Ой-ой-ой-ой, боляче як було. Зараз ми визовемо останнього. Є, вийшов. Так. Беремо це і наші віспи. І зараз буде знов масовий удар. Ми тих двох заберемо. І все. І easy. І трошки йдемо туди до сундучків.
Є. Красота. Так. 12 level, можемо ми апнуть і то, і то. Візьмемо ці крила. <clears throat> Перший сундучок. Moving Speed. Щоб швидше бігати. Так. Ну і магнітик, можливо. І це теж. Вже 35 секунд. Вроді би у нього КД. Це імба якась. Так, почекайте, я ж точно запустив Insane? Щось якось дуже легко. Вроді це Insane. А, там вже внизу буде написано зараз. Так. <clears throat> Нам треба оці ракетки. Так, Insane, так, внизу написано, да. А, ну і 20 же хвилин було на початку. Зараз ми цю всю толпу. Оп. Дивіться. Easy. Так, що нам треба? Нам треба прокачати ось це. А я так розумію, що це наш захист, і коли його б'ють, то він відбивається рибами. Прикольно. Оці крила поки що я не зрозумів. Що воно щось робить чи не робить. Так, і бос виліз, да? Цікаво. А де наша зброя вся? 18 level. Треба класові апать. О. О. Це вже цікаво.
Так, сундучок там ще з'явився. Його б забрати. Але я думаю, що спочатку треба цю пушку піти вбити, бо вона дуже заважає нам. Ой-ой-ой, боляче як. Як мало хп у нас, йо-майо! 50 хп. У нас є один revival. Треба не забувати. Слухайте, боляче прям, прям дуже сильно. І ми цього боса не зачепили, піпець. Ну давай. Що ти тут скажеш? Так, крила великі з'являються, але чи вони нам щось роблять, чи не роблять, от чому справа. Бо поки що мені здається, що вони взагалі нічого, ну, ніякі просто. Так, тут сундучок стоїть, треба сундучок обов'язково забрати. Магніт. Ну, давайте магніт спробуємо. Чи є щось на полю? Немає, да? Так, тепер. Тепер ми можемо спробувати оце. Так, він тепер, дивіться, тепер трошки б'є 20 рибами. Не знаю, чи це ок, чи не ок, але щось. Так, пазли беремо менше, бо невідомо, що буде далі. Що ми маємо далі? Нам треба оце вивчити. Беремо reroll, збільшення досвіду і ракетки. Треба шукати регенерацію. 100%. Нам немає регенерації у нас взагалі. Нас просто бос розтопче, як, я не знаю, як букашку. Так.
Радіус збору. З'явився сундучок, нам треба на сундучок іти. Так, тут Insane, звичайно, складніше трошки. Але цей скіл імба просто. Так, сундучок. Ну, давай рероли. Але я думаю, що вони нам не допоможуть просто. Так, збільшення опыта. Так. Нам треба шукати або якусь регенерацію, або КД, або щось такого формату. Давай цього хлопця подивимось, що тут у нас є. Тут у нас damage тільки є, да? Давай reroll зробимо. О, ХП регенерація. Окей. У цього теж повинна бути ХП регенерація. Double cast нам теж цікавий. Ну, блін, це вже не смішно навіть. Знову магніти ріроли. Ви можете щось інше давати взагалі? Бонус к опыту, там щось такого. Або регенерацію якусь. Взагалі. <clears throat> Думав вбивати ту пушку, яка нам заважає дуже сильно. Давай у цього ще подивимось, що він нам запропонує. ХП регенерація, Moving Speed, окей. І бос. Тут як тут. Damage. На, майже все ХП знес. Так. 5 пілонів або 2 дестроєра. 2 дестроєра. Class Skill Update нам не треба. Хоча ми можемо це взяти. Cooldown мінус, attack speed плюс. Це нам підходить.
Ой-ой-ой, це вогонь, блін, він так фігаче боляче. Треба по дорозі зараз одразу вбити цю пушку, іти до другого. Доки відкатиться цей скіл. Так. Attack damage, attack rage. Давай спробуємо переролити, що у нас тут ще є. Ну, old skill, more damage. Я думаю, він не доживе до другого. Ну і добре. Трошки невчасно волна. Давай подивимось. Один. Revival плюс один. Іди сюди. Іди сюди, любчику. Оце добре. Оце прям nice. Бо в мене тепер є ще одна можливість помилки якась. Так, два сундучка. Забираємо і йдемо. Так, елітка. Атака по еліткам. Хвилинку до наступного квесту ми якраз встигнемо забрати ті два сундучка, я сподіваюсь. Ой, бос! Я його не помітив! Два. Це дуже погано. Прийдеться їх обходити. Отут є хпшка. Є, full! Full! Давай. Що тут? Ну, це давай. У тебе що? Кріт. Є два сундучки тут. Сюди. Attack Speed Stackable. Це нам подобається. Досвід це нам подобається. Class Skill Update. Це нам подобається. Давай оце. Прям nice зараз взяли. Прям взагалі дуже добре.
О, дивіться, там ще з'явилася ота штука, яка імбова, яка апає теж скіли. Ні, лошадки точно не, це не про мене. Так, дивимось Одіна. Кріт шанс і дамага виростає. Добре. Зараз заберемо цей сундучок. Є. Скорость біга. І скорость каста. І там все подряд. Так, зараз апаємо скіл, я так розумію, правильно? Ні? А що це було тоді? ХП регенерація. Ой. Дай тобі здоров'ячка. Треба тепер тільки ранера всіх спіймати. Убігають щось ще. Є. Все, уже і бос з'явився. Зараз по дорозі забираємо сундучок і біжимо на боса. І закриваємо на цій мапі Insane. Damage плюсом. Магніт, якщо є щось. Ще один сундучок. Плюс 100 хп. Ні, за ніжніми я вже не піду. Я думаю, що немає сенсу. Ми і так зараз його розвалимо.
Gott och vel. Lautem etten Haschka.
Хашка, ми тебе вже бачили. Ну, до речі, він дуже швидко падає.
Це взагалі що було? Ну да, нас там пару раз прибило, але якось було дуже easy. Бос взагалі easy. Так, дивимось. Віспи. Nice. Імба. Ракетки nice. Цей Рагнарок — це просто пушка. Бубл, ну, таке собі. Не дуже. Можна щось інше взяти. Крила, ну, теж таке собі. Друзі, ну Вічка себе показала прям дуже нормально. Прям відстояла так, як треба. Дамаги у неї вистачило зачистити Insane. Я думаю, що достойний клас, дуже класний, дуже цікавий і різноманітний. А завтра ми дивимось Лучника. Всім гарного дня, з вами був Макс і канал Краще б грав. Підписуйтесь.